Всім привіт! Сьогодні в випуску. Полісся офіційно відправила в дубль зірку збірної України. Рух розглядає кандидатуру Лупашка. Кучер офіційно залишив Чорноморець. Михавко офіційно продовжив контракт з «Динамо Київ». Житомирський клуб може припинити співпрацю одразу з двома ключовими футболістами, яких не було включено до складу команди на тренувальні збори. За інформацією спорт крапка ю а, Олексій Гуцуляк та Сергій Чоботенко не вирушили разом із основною командою Полісся на зимові збори. Згодом цю інформацію офіційно підтвердив і сам житомирський клуб, підтвердивши відсутність обох гравців у списку футболістів, які проходять підготовки з першою командою. Футбольний клуб «Полісся» повідомив про управлінське рішення щодо формування складу першої команди та надав офіційне роз'яснення, аби уникнути неправильних трактувань у публічному просторі. Протягом тривалого часу клуб вів конкретні переговори з Сергієм Чоботенком та Олексієм Гуцуляком щодо продовження співпраці, запропонувавши їм нові контракти на покращених умовах із переглянутою зарплатою, бонусами та чітким баченням їхньої ролі в команді на кілька сезонів. Водночас гравці ці пропозиції не прийняли. З огляду на відповідальність за довгостроковий розвиток команди та необхідність планування підготовки, керівництво і тренерський штаб ухвалили рішення не залучати Чоботенка та Гуцуляка до роботи з першою командою і перевести їх до складу еф ка «Полісся Ю дев'ятнадцять». При цьому клуб наголошує, що повністю виконує всі контрактні зобов'язання перед футболістами до завершення строку дії їхніх угод. Це рішення має виключно спортивний стратегічний характер та ухвалене в інтересах команди й її майбутнього. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Президент Руха Григорій Козловський виступив з несподіваною заявою, що стосується Владислава Лупашка. Григорій Козловський залишив коментар на сторінці Віктора Вацка в Instagram, у якому поділився неочікуваною інформацією щодо ситуації навколо Владислава Лупашка, привернувши до цього увагу футбольної спільноти. Вікторе, хочу поділитися інсайдом, що Рух Львів розглядає кандидатуру Лупашка головним тренером жіночої команди. І це не жарт, написав президент Руха. Нагадуємо, що раніше Козловський та Лупашка серйозно конфліктували. Президент Руху навіть не приховував свої радості, коли Владислава звільнили з посади головного тренера Карпат. Тому все ж наймовірніше, що такий коментар Козловського – це просто тонкий тролінг на адресу Лупашка.
Головний тренер Чорноморця Олександр Кучер залишив одеський клуб, про що повідомив офіційний телеграм-канал команди. За взаємною згодою сторін було ухвалено рішення про дострокове припинення контракту між футбольним клубом «Чорноморець» та головним тренером команди моряків Олександром Кучером. Наш клуб висловлює щиру вдячність Олександру Миколайовичу за період плідної та відповідальної співпраці. У складний для країни час фахівець доклав максимум зусиль для того, аби команда тішила своїх уболівальників позитивними емоціями та гідною грою. Бажаємо тренеру успіхів і нових досягнень у подальшій тренерській кар'єрі, йдеться в офіційному повідомленні клубу. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Захисник Тарас Михавко продовжив трудову угоду з київським «Динамо». Новий контракт футболіста діятиме до тридцять першого грудня тридцятого року. двадцятирічний оборонець виступає за основну команду столичного клубу з двадцять четвертого року. У поточному сезоні Тарас Михавко зіграв за «Динамо» двадцять шість матчів у всіх турнірах та відзначився трьома забитими м'ячами. Футболісти київського «Динамо» вже повернулися з відпустки та пройшли плановий медичний огляд. Наступним етапом підготовки для команди стане перше тренування у новому календарному році. Карпати офіційно повідомили про підписання контракту з капітаном «Руха» Марком Сапугою, який відтепер виступатиме у складі «Левів». Наразі термін дії угоди та сума трансферу залишаються невідомими. Раніше Карпати вже оформили переходи з «Руха» Ростислава Ляха, Едсона, Бабукара Фаала та Віталія Холода. Крім того, до складу зелено-білих може приєднатися і Ілля Квасниця, але вже в статусі повноцінного гравця команди. На даний момент «Рух» і Карпати розташовуються в турнірній таблиці У П Л зовсім поруч. Обидві команди мають по дев'ятнадцять очок. Леви займають дев'яте місце, тоді як їхні принципові сусіди перебувають на десятій сходинці. Вінгер київського «Динамо» Анхель Торрес продовжує свою кар'єру в чемпіонаті Туреччини. Про це повідомив турецький журналіст Ертан Сузгун, за інформацією якого двадцятип'ятирічний атакувальний футболіст перейшов до Еюпспора на правах оренди. Еюпспор підсилив свій склад двадцятип'ятирічним вінгером Анхелем Торресом із київського «Динамо». Футболіст захищатиме кольори клубу на правах оренди до завершення поточного сезону, написав Сузгун у соціальній мережі Ікс. У нинішньому сезоні Анхель Торрес провів у складі білосиніх два матчі, однак результативними діями відзначитися не зумів. Цікаво, що за турецький Еюпспор також виступає колишній гравець донецького «Шахтаря» Тарас Степаненко, який вважається однією з легенд клубу.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.